Свободу! Чесно! Свободу Павличенко!
На підставі частини 1 статті 70 КК України за сукупністю злочинів шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим остаточно визначити Павличенку Дмитру Олександровичу покарання у виді довічного позбавлення волі.
Я роблю вдих, з трудом з колін підіймаюсь на ноги, на обличчя лише попіл. Вчорашньої перемоги біль від мене застилає. Сонячне проміння – це сумний, скрутний час, час збирати каміння.
Коли спати вже запізно, а прокидатися ще рано, коли несподівано відкриється моя стара рана, і у той час, коли зроблять те, чого я так не хочу, я зроблю крок вперед. Та прошепочу, немає часу сумувати, силі руки опускати, тобі не треба забувати.
Свободу чесних! Свободу чесних! Свободу чесних! Життя продовжується, брате, ще буде час перемагати. Я клянусь, я навіть попелу відтворюсь. Ти лише тільки повір, я коли треба повернусь. Я тобі в цьому клянусь, клянусь.
Любов, війна виграє той, хто не питає how much, той, хто під ударами долі не впадає у розпач, лише той, хто знайде сили, той і переможе, лише той, хто все це зможе, лише той, хто все це зможе.
Той, хто хоче, шукає можливості, хто не хоче, шукає причину. Я хочу побачити, почути,
Немає часу сумувати,
Життя продовжується, брате.
силі руки опускати,
Життя продовжується, брате.
тобі не треба забувати.
Життя продовжується, брате, життя продовжується, брате, ще буде час перемагати. Я клянусь, я здіймусь, я навіть з попелу відтворюсь. Ти лише тільки повір, я коли треба повернусь. Я тобі в цьому клянусь, клянусь.
Вони побачили, що українці вийшли на вулицю, що ми не бидло,
Немає часу сумувати, силі руки опускати,
Життя продовжується, брате.
ми не раби.
тобі не треба забувати.
Життя продовжується, брате, життя продовжується, брате, ще буде час перемагати.
Немає часу сумувати,
Життя продовжується, брате.
силі руки опускати,
Життя продовжується, брате.
тобі не треба забувати.
Життя продовжується, брате, життя продовжується, брате, ще буде час перемагати.
Немає часу сумувати,
Життя продовжується, брате.
безсилля руки опускати,
Життя продовжується, брате.
тобі не треба забувати.
Я здіймуся, навіть з попелу відтворюсь. Ти лише тільки повір, я коли треба повернусь. Я тобі в цьому клянусь, клянусь.